Нарада міського голови п'ятого травня через події в країні розпочалася хвилиною мовчання. Міський голова Анатолій Федорчук висловив свою думку стосовно внесення змін до Конституції України.
І хотів би сказати декілька слів про ті зміни, які пропонується внести в Конституцію України. Я начебто теж за зміни, якщо вони тільки будуть на краще, але в наш цей період, коли ще немає сьогодні президента України, вносити ті пропозиції, які були внесені прем'єр-міністром України про те, щоб, наприклад, позбавити взагалі всіх повноважень президента, я вважаю, що, мабуть, вони не зовсім, мабуть, будуть актуальні. Все-таки є закон, є порядок, буде президент, президент має право внести зміни до Конституції, має право внести пропозицію про референдум про Конституцію, тому що сьогодні можна такими кроками взагалі розбалансувати владу. Ви знаєте, що е, сьогодні як такого центра, потужного центра немає, і якщо ще сьогодні президента, якого ще не обрали, а забрати взагалі всілякі повноваження, ви знаєте, до чого це може призвести. Ну, на жаль, можуть взагалі до, до втрати державності.
Також Анатолій Федорчук зазначив, що першого травня до міста Бориспіль завітав народний депутат України Микола Томенко.
І він подарував нашому місту, діткам він там закладки подарував, будинку дитячої творчості, нам подарував такий український щорічник. Я, Тетяна Анатоліївна, хотів би вам вручити їх, щоб ви в кожній школі, в кожну бібліотеку роздали їх. Вони дуже цінні, цінні тим, що е, кожний, кожна сторінка тут е, є сам малюнок Шевченка. Ми знаємо Шевченка як поета, як мислителя, а от як художника ми в меншій мірі знаємо. А тут на кожній сторінці його замалюнки захалявної цієї книги з альбома є це надзвичайно цінно.
На нараді звітував начальник міліції Роман Козьяков. Він розповів, що загорання автомобілю на вулиці Мічуріна, два схоже на підпал. Нині розслідують подібний випадок, що стався неподалік. Окрім того, начальник міліції зазначив, що минулого тижня було порушене кримінальне провадження відносно особи, яка нанесла ножем телесні ушкодження двом потерпілим.
Відносно особи, яка нанесла тілесні ушкодження двом е, потерпілим е, за допомогою ножа. Вказану особу, хто наносив, затримано та заарештовано за скоєння вказаного злочину. Ну, особа характеризується раніше судимий п'ять разів, там кількість до тридцяти років перебував раніше в місцях позбавлення волі такий.
Міський голова наголосив, що на цьому тижні всі заходи до відзначення дев'ятого травня будуть проводитися за графіком, попри неспокій в країні. Мер звернувся до начальника управління освіти й науки Тетяни Чернойван з побажанням не залучати дітей до масових заходів. До того ж, необхідно утриматися від крайнощів.
Утриматися від всіляких там георгіївських стрічок, утриматися від будь-якої символівської символіки ОУН-УПА, що воно нам тут не притаманно для нашого регіону в даному випадку.
І провести цей захід на самому високому організаційному рівні.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук повідомив, що двадцять першого та двадцять другого травня буде проводитися хлорування води. Окрім того, перший заступник міського голови зазначив, що комунальники провели ремонт під'їзду на вулиці Головатого, п'ятнадцять, повністю замінили вікна та займалися благоустроєм прибудинкової території. Далі Микола Петрович наголосив на необхідності розрахуватися за спожитий газ.
Звичайно, що зараз основне наше завдання – це розрахуватися за той газ, який ми спожили. Спожили ми, як я вже заявляв, двадцять дев'ять цілих одна десята мільйон гривень газу. От, проплачено вісімнадцять цілих чотири десятих мільйона або шістдесят три відсотки. Процент проплати населення за минулий місяць склав дев'яносто один відсоток. От, підприємство працює із боржниками. От, звертаються до суду, розглядаються справи в суді і, звичайно, через виконавчу службу ми з боржниками ведемо претензійну роботу.
Про підготовку до виборів президента України розповіла Людмила Пасенко. Вона зазначила, що до шостого травня окружна виборча комісія має сформувати дільничні виборчі комісії.
А до восьмого травня у нас уже відділ ведення Державного реєстру виборців передає дільничним виборчим комісіям попередні списки виборців та іменні запрошення. Ось цю процедуру ми розпочнемо о восьмій ранку і складемо відповідно графік. І е, наголошую для всіх, до дванадцятого травня уже дільничні виборчі комісії повинні доставити кожному виборцю іменне запрошення. Тобто, якщо такі іменні запрошення не прийдуть, то це говорить про те, що обов'язково потрібно звернутися в відділ ведення Державного реєстру виборців і перевірити себе у списках виборців. Тобто ще до дев'ятнадцятого травня включно за заявою виборця відділ ведення Державного реєстру виборців буде вносити усі і виправляти всі неточності у списках виборців.
Олена Каліновська, Ігор Шатайло.
По першому ЖЕКу травня буде проводитись.
Новини телеканал «Бориспіль».